Ми мали там триматися стільки, скільки це було можливо, тому що та кількість знищеного ворога, ну, вона суттєва. Знищеної техніки, знищеної живої сили, <clears throat> а завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. Нам там це вдавалося робити дуже вдало. Багато чого ми там росіянам, <clears throat> пробачте, вдалося зіпсувати. Коли вони ще підсилились, коли вони почали більш активно використовувати знов-таки авіацію, оці керовані авіаційні бомби, фосфорні бомби, тоді небезпека стала для наших військ вже велика, і було прийнято рішення відвід військ. Ну, я впевнений, що це рішення було готове заздалегідь. Це, до речі, підготувати відхід військ, це з точки зору військового планування, це складніша річ, ніж підготувати наступальні дії. Тому це теж треба було, мало бути підготовленим. І так, як ми вийшли, ну, як звітується наше зведення нашого Генерального штабу, це відбулося, ну, без суттєвих втрат. Втрати в будь-якому випадку мали бути, бо відхід – це теж бойова дія, і це теж відходили з боєм. Ми теж, на жаль, несли втрати, але <clears throat> відхід відбувся, ну, організований і з мінімальними втратами. Можливості йти далі в них теоретично є, але практично, судячи з військової логіки, їм просувати сенсу немає, бо вони так витратили багато сил, засобів, ну, тобто людей, техніки на те, щоб штурмувати Авдіївку. Зараз для того, щоб робити подальші наступальні дії, треба вже підготувати нові бойові розпорядження, нове перегрупування військ зробити. Ну, багато чого. Тобто це ж не просто так, йти в атаку, це наступати, а поїхав, побігли. Ні, це, це планується. Готується для кожного підрозділу, готується бойове, так зване бойове розпорядження, де прописано, що і як рухатись, сусіди зліва, сусіди справа, яка техніка має бути використана, і як, як, коли буде артилерія підтримувати, коли авіація і так далі. Тобто це готується, це не так, що е, побігли і побігли. Тому, швидше за все, їм треба, якщо вони навіть і зберуться туди е, далі рухатись, то їм потреба деякий час, щоб е, зробити ці під, підготовчі речі. Тому навряд чи вони будуть рухатись прямо зараз. І будь-які інсайдерські дані, вони, ну, їм небезпечно оперувати, бо до сьогоднішнього дня <clears throat> всі повідомлення і зведення від нашого Генерального штабу, вони відповідали дійсності. Вони могли бути з невеличкою затримкою надаватися, казати, що ворог десь прорвався. Ну, якщо Генеральний штаб каже, що такого не відбулося, що там ідуть, там дійсно йдуть важкі бої, вони туди підтягнули дуже велику кількість живої сили та техніки, вони хочуть, ну, там не прорвати, вони хочуть вирівняти лінію фронту, а точніше вони хочуть відсунути як можна далі наші війська від Токмаку, Бо ця залізниця, яка проходить через Волноваху, Токмак, Мелітополь і йде до Джанкою, це єдина е, залізниця, там, по якій можна ще з Російської Федерації потягами перевозити. Там нема паралельних, е, там вона розвітляється, звісно, там багато е, інших гілок, але якщо хоча б в одному місці от цю трасу перерізати, е, от Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, то паралельно немає, і рухатись потягом буде неможливо. Тому вони і будували свої фортифікаційні лінії саме так, щоб як можна краще охороняти саме цю залізницю, саме цей логістичний шлях. Росіяни зараз будуть намагатися атакувати по всіх ділянках фронту, де тільки в них є можливість і де вони вже накопичили відносно велику кількість військ, тому що на це впливає декілька факторів. Ну, перше, це зміна нашого військового керівництва, тому що новітні люди, вони мають, ну, їм потрібен будь-якої людини, навіть дуже фахової, потрібен певний час, щоб опанувати новітню посаду. А всі наші генерали, бойові генерали, яких ми знаємо і поважаємо, вони отримали, ну, умовне підвищення, тому треба певний час. Це росіяни розуміють. Це не означає, що якийсь безлад, але трошечки певні там шероховатості мають бути. По-друге, висох ґрунт, і вже можна рухатись важкою технікою. Це ми бачили під Авдіївкою і по іншим напрямкам. Ну і саме головне, ми відчуваємо зараз снарядний голод і не можемо давати таку відсіч російським наступальним діям нашої артилерії, як нам хотілося б, як, як ми маємо це робити. Тому, на жаль, оці ці фактори складаються в єдиний такий пазл і в єдину картину, точніше, з різних пазлів, і <clears throat> вони мають можливість, ну, пробувати, щонайменше атакувати, ну, по всіх ділянках фронту, можна їх навіть не перераховувати. Я думаю, що ваші глядачі чудово знають, де у нас найбільш, найбільш запекли йдуть бої, от там от вони підсилюються, намагаються десь просунутися. Поки що це не вдається.